Витрати на безпеку та оборону в першому кварталі двадцять п'ятого року зросли на п'ятдесят п'ять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом двадцять четвертого року. Видатки наші на оборону становлять сімдесят три цілих п'ять десятих всього держбюджету, який в нас є. Більшість цих коштів було спрямовано на закупівлю та модернізацію військового обладнання, техніки та озброєння. Рахункова палата зауважила, що перерозподіл великих коштів на оборонні закупівлі збільшив ризик того, що буде недостатньо коштів для виконання зобов'язань із виплати зарплатам військовослужбовців. Чи будуть наші захисники отримувати зарплату? Будемо розбиратися з доктором економічних наук, професором кафедри менеджменту організацій Інституту економіки і менеджменту Національного університету Львівська політехніка Олексій Другов з нами наживо. Пане Олексію, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Давайте, напевно, розпочнемося з того і зрозуміємо, нашим військовим е- вистачить коштів з державного бюджету на зарплати? Що зараз відбувається? Як так сталося, що є такий, в принципі, ризик? Поясніть, будь ласка.
Зарплати, зарплати нашим військовим обов'язково будуть виплачуватись. Це головне, те, що має бути, і тут жодних ризиків якраз і немає, і не буде. Але чому така ситуація виникла? Коли планувався бюджет, він завжди планується, починаючи з середини попереднього року і до закінчення попереднього року, то якби заклад, закладався такий е, стандартний прогноз, що війна все-таки закінчиться в середині цього року, це перше. А друге, якби не було таких різких очікувань щодо того, що допомога, яка йшла з Сполучених Штатів Америки, вона військова допомога в першу чергу, бо фінансова якраз надійшла. От військова допомога, що вона буде в настільки незначних обсягах і, скажімо так, з такими перебоями поступати. І плюс, якби самі бойові дії загострилися, бо попередні ефір ми говорили, власне, про те, що інтенсифікуються якраз бойові дії. І потрібно, насправді, виникла ситуація от на початку вже цього року, що нам, незважаючи на те, що ми багато вкладаємо в Україні, виготовляємо вже доволі значну частку зброї в Україні, але все-таки довелося значно збільшити суми на закупівлю зброї за кордоном. Бо якщо в двадцять четвертому році, двадцять третьому, двадцять другому році особливо нам фактично всю зброю просто надавали безкоштовно, то зараз якби фактично більшість тої зброї, яку ми купуємо, яку ми отримуємо за кордону, нам доводиться купувати, і тенденція до того, що ми чим далі, то більше фактично і купуємо. І тому вийшла ситуація, що на початку цього року, скажімо, довелося більше витратити на закупівлю зброї, і ці кошти, вони якби є бюджет, так, і там є різні статті, але це один розпорядник Міністерства оборони України. І вийшло, що здійснили такий перерозподіл, так, тобто, враховуючи, що бракувало коштів по статті на закупівлю зброї, а було більше коштів по статті на виплату заробітної плати військовослужбовцям, частину цих коштів було використано якби вперед, так, тобто на закупівлю з кінця року в, на початку року. І вийшло таким чином, що фактично якби <clears throat> стаття на виплату заробітної плати військовослужбовцям вона була зменшена, а стаття на витрати на закупівлю зброї була збільшена. Але якби було вжито вже заходів, і от наприкінці червня вже було подано і проголосовано, принаймні в першому читанні вже зміни до закону України про державний бюджет, і було виділено додатково чотириста мільярдів гривень на те, щоб цю ситуацію, про яку ми говорили, виправити. Тобто говорити про те, що не будуть сплачувати заробітні плати військовим чи будуть затримки, <clears throat> зараз якби для цього підстав немає, і це, скажімо так, останнє, що можна зробити, тому цього не буде.
А звідки, з яких статтів забрали тоді кошти на те, щоб знайти е, гроші, щоб заплатити нашим захисникам? Ну, просто щоб ми розуміли, так, що відбувається з нашим бюджетом.
А, а, якби, а, там відбувся певний перерозподіл, але от якщо ми говоримо про цих чотириста мільярдів, то а, вони звідки якби взялися? <clears throat> Майже двісті мільярдів – це додаткове запозичення, це випуск додаткових О В Д П, які ми будемо здійснювати протягом цього року. Тобто ми будемо брати, держава буде брати в борг для того, щоб заплатити зарплати військовим. А друга частина, якби там або збільшення сплати податків, це П Д Ф О, це митний збір. Тобто йдеться про те, що, ну, зважаючи на підняття заробітної плати в Україні, ну в середньому, не йдеться про бюджетників, йдеться в середньому, бюджетникам не піднімали в цьому році. Але за рахунок загального цього підняття є можливість все-таки залучити більше коштів до бюджету, ніж ми планували. І третя стаття, там відбувся незначний насправді перерозподіл по виплаті заробітної плати між різними підрозділами державного бюджету. От, але основні от речі, це за рахунок чого ми збираємося цю діру, скажімо так, залатати, да? А це запозичення і це збільшення надходження від податків.
А які можуть бути наслідки, якщо нам не дадуть цих запозичень? Ну, чи, чи це вже остаточно, що ми їх отримаємо?
А якби це йдеться про внутрішнє запозичення, тобто ми отримуємо, ми отримали допомогу від Заходу, отримуємо і отримуємо до кінця року тих сорок мільярдів доларів, які були заплановані, які необхідні, щоб звести наш бюджет. Але ті гроші, які надходять з-за кордону, цих сорок мільярдів, їх не можна, як правило, у більшості випадків, у більшості випадків, їх не можна прямі оці от гранти, субсидії, дотації, які ми отримуємо, там ті кредити, не можна використовувати на військові цілі, тобто за них не можна купляти зброю, і за них не можна платити заробітну плату військовослужбовцям, там дві основних витратних статті по обороні. І тому якби от у нас виникає питання, що нам необхідно шукати внутрішній ресурс для того, щоб це, цю дірку закрити. І внутрішнім ресурсом є О В Д П. О В Д П – це всі ми чули, всі ми знаємо, якби, але дев'яносто сім відсотків власності О В Д П вони знаходяться у власності або банків, або Національного банку України, або державних корпорацій. Ну, переважно, звичайно, все-таки це банки, Національний банк України. Тому в даному випадку, якби, знов-таки, Питання про те, що їх не куплять, воно буде вирішено, так? Тобто їх куплять. Інше питання, дещо дивне для мене було, що одночасно при збільшенні обсягу випуску В Д П до кінця року в бюджеті зменшили витрати на їх обслуговування і зменшили витрати на їх погашення. Тобто виходить, що ми запозичати будемо більше, а платити будемо менше. Це означає лише те, що ті облігації, які зараз є в обігу В Д П, якби вони будуть конверсовані, швидше за все, там, за, за логікою того, що було закладено всі зміни державного бюджету. Тобто ті, які зараз є, наприклад, там з погашенням у двадцять шостому році, у двадцять сьомому році, їх будуть замінені на погашення в двадцять восьмому, двадцять дев'ятому році, так, особливо двадцять п'ятий рік, ми говоримо так, перенесено. І відповідно по ним буде зменшена ставка дохідності, яка передбачена. Про це ніхто не говорив офіційно, публічно, але виходячи з того, що видно із цих змін до державного бюджету, по-іншому воно якби ну, не виглядає. А на рахунок надходження податків, насправді, в першій половині двадцять п'ятого року ми отримали більше П Д Ф О, більше мит, надходжень від митниці, ніж ми собі цього, це планували. І це логічно, тому що заробітна плата трошки швидше зростає. Ми відчуваємо брак заробітної плати, брак робочої сили, скажімо так, і відповідно змушені роботодавці піднімати, приватні роботодавці піднімати заробітну плату для того, щоб залучити більше працівників. Відповідно, це дає підстави для того, щоб розраховувати на те, що державний бюджет залучить більше від сплати податків. Ну і плюс є така справа, як адміністрування. Да? Ми дуже часто чуємо останнім часом, дуже багато робиться, і ми це відчуваємо, так, оце зменшення, наприклад, встановлення і зменшення лімітів на перекази коштів між, між фізичними особами. Ті, хто, наприклад, спробує зробити так, щоб ті, які здають в оренду нерухомість, вони так само сплачували податки, реєструвалися ФОПами. Тобто йдеться про те, що все-таки будуть старатись зробити так, щоб покращилося адміністрування і більше людей, які займаються бізнесом в темну, вони все-таки більше виходили на світло і сплачували податки. Для цього так само вживаються заходи, бо якщо ми говоримо про тіньову економіку України, різні розрахунки, там від тридцяти до сімдесяти відсотків по-різному рахують науковці, офіційна статистика. Але, звичайно, там є резерв. Тобто, якщо тут працювати над цим питанням, вона щось дасть. Чи дасть воно ті результати, які закладені в цих змінах, це перше питання. І друге питання. А якщо війна буде продовжуватися до кінця року так інтенсивно, як вона відбувається, то нам доведеться ще раз до кінця року бюджет переглядати і ще раз виділяти кошти на те, щоб закупляти, закуповувати зброю і підвищувати заробітну плату відповідно військовослужбовцям, бо кількість військовослужбовців в Україні вона зростає постійно, бо нові мобілізуються. Демобілізація, якби як така, як в принципі, вона дуже слабо працює, вона не працює, але там за різними причинами ті, які вибувають з складу військовослужбовців, їх менше, ніж тих, які пробувають. От, тому, звичайно, витрати зростають, якби, і о, потрібно їх компенсувати. Ну, от такі шляхи шукають. Звичайно, коли ми говоримо про збільшення боргового навантаження, так, о, залучення більше В Т П, якби це створює проблему в майбутньому, тому що все-таки це треба буде віддавати. От, і віддавати це треба буде в наступному році, там, в двадцять шостому році. Тут ми самі собі утворюємо такі певні ризики, так, на майбутнє.
Ну, добре, давайте так, то, як то кажуть, в теперішній час до майбутнього доживемо. То ще дожити треба, щоб ці борги віддавати.
Так, так, так і працює.
Щоб дожити до цього майбутнього, треба захистити країну. Щоб захистити країну, треба мати чим і ким. Якби дуже простий в мене виходить ланцюжок. Але чи, чому стаття про зарплату військовослужбовців є незахищеною тоді, виходить? З неї можуть тягнути кошти. Чому не тягнути там кошти, я не знаю, не переглянути спецпенсії, наприклад. Ну, просто з того, що написав депутат Гетьманцев, ну там судді, пенсії суддів просто вражають. Чому ми, ми закриваємо потреби оборонні з оборонних статей, а вони не захищені? Чи це, поясніть, будь ласка, я щось не розумію.
Рахункова палата тому і написала це як зауваження в акті, що цього не можна було робити, бо це якраз стаття захищена. Тобто цього не можна було робити, але це вже зробили.
Ну, тобто ця людина, яка прийняла це рішення, по ідеї, вона би мала нести кримінальну відповідальність.
Ну, ми не говоримо про кримінальну відповідальність, але в загальному адміністративну відповідальність точно тут, тут є вже да, свої питання, але цього не можна було робити. Але інша справа, якби це ну, просто логіка того, що відбувається. У нас були кошти там, не було коштів тут. І якби ситуативно перекинули між статтями ці кошти для того, щоб забезпечити нагальні потреби у зброї. Враховуючи заробітну плату, зараз виплачують, так? Не стоїть питання, що перестали виплачувати заробітну плату, але почали закуповувати зброю, так? Йдеться про те, що використали частину тих коштів, які були передбачені на кінець року, а зараз за рахунок цих змін. Тобто те, що ви сказали, воно повертається назад. Тобто треба дожити до завтра. Так? От таким методом, видно, і, і керувалися. Я не хочу якби пояснювати логіку тих, хто ці рішення приймав, але вона, ну, наверху лежить, вона якби доволі все-таки зрозумілою. От, тому таким чином зробили. Зауваження написали, хтось, звичайно, відповідальність за ці речі понесе. Але стоїть питання про те, що ви таким чином нам зараз, враховуючи те, що якби війна затягується, так оті плани, які були у нас, що про закінчення в середині цього року, і бюджет відповідно того формувався, воно не працює. Так, ту зброю, яку США нам мало продавати в великих обсягах, так, вона продає в значно менших обсягах. І, відповідно, зараз на ходу от ситуативно е, приймається рішення про те, щоб знайти додатковий ресурс всередині, щоб фінансувати, власне, військові потреби, бо за кордон нам на це кошти не хоче давати прямо в бюджет, мається на увазі, не продаючи зброю.
А є якісь статті бюджету, з яких можна було б взяти ці кошти і перенаправити на озброєння, наприклад?
Говорили сьогодні вже про те, що приблизно сімдесят відсотків державного бюджету України – це якраз військові потреби.
Це так.
Тобто, по факту, ми не можемо, ну, немає от ресурсу. Ми і так в цьому році ж в бюджетній сфері взагалі не піднімали заробітну плату. Маючи інфляцію п'ятнадцять відсотків, зарплата бюджетників, яка була, така і залишилась. Ну, ми не говоримо про державних службовців високого рангу, де там читаємо статті всі так, і бачили, що там зарплата виросла якби. Так само ми говоримо, коли ми говоримо про спецпенсії суддям, так, ну, показують окремі факти, що от там суддя має двісті дев'яносто п'ять тисяч. Не всі мають судді таку е, пенсію, по-перше, по-друге, їх небагато. І е, Робляться спроби для того, щоб якось це врегулювати, хоча й дуже кволі спроби, вони не закінчуються якимось результатами, бо суди все одно потім приймають потрібне рішення на користь попередніх. Але це насправді не є якийсь величезний ресурс. От коли ми говоримо чотириста мільярдів потрібно, там можна говорити про сотні мільйонів, так, можна було би зекономити. От, про мільярди. Тобто тут сума набагато більше, ніж просто взяти комусь пенсії зменшити. Так само ми ж не можемо от зараз сплачувати заробітну плату бюджетникам, вони працюють. Ну, якщо ми просто візьмемо зараз, скажемо, ну, нема у нас грошей на бюджетників, та, от давайте ми будемо передавати. Тим більше, якби от коли ми говоримо про виплату заробітної плати в бюджетній сфері, як правило, це ті кошти, які надходять з-за кордону. І ми потім звітуємо, нам дали двадцять мільярдів, там, вже більше двадцяти мільярдів там, доларів, євро в цьому році, відповідно, якраз саме на виплату заробітної плати, на виплату пенсій своєчасно і так далі. Тобто це цільові кошти, така субвенція, яка надійшла за кордон, і вони використовуються саме на ці потреби. А нам пояснили, що от, а от коли от на армію, на війну, ви мусите самі шукати ці ресурси. І я, наприклад, до кінця логіки от цього поділу такого не можу зрозуміти, тому що все одно загальний бюджет – це загальний бюджет, це загальний котел, і ті кошти, які заходять, вони попадають на одні ті самі рахунки, зрештою, звичайно. Вот. Ну, але от є заходу така, от, таке застереження, що от ми вам гроші даємо, але на, на війну не можна використовувати, мусите використовувати виключно соціалку. Тому така ситуація. І тому говорити про те, що ми зараз просто можемо взяти, наприклад, забрати там заробітну плату у бюджетників і віддати на заробітну плату службовцям, по-перше, не можемо, бо різні надходження коштів за кордон і Україна, різне походження цих коштів. Ну, а по-друге, все-таки у бюджетників і так невисока заробітна плата. Тобто треба, щоб люди там працювали і виконували свої функції. Ми не хочемо, щоб нас там перестали.
Ну, але, ну, дивіться, ми говоримо про бюджетників. Бюджетники – це там ті ж самі і вчителі, і військо, і, і медики.
Розуміло.
Тобто це якби, але ж, і мені здається, що є інші статті видатки, які можна переглянути. Ви кажете, що це сума невелика, але є ця добра мудрість, копійка гривню береже.
А, як у нас о, фактично, от якщо ми говоримо про державні видатки, бюджетні видатки о, ну, в державному рівні, там, на регіональному рівні, у нас о, майже не передбачено інвестицій, так, тобто, от, о, умовно кажучи, ремонт доріг, наприклад, та, якогось загальнодержавного значення. От не передбачено там якісь мінімальні абсолютно кошти в цьому році. Тобто, оце те, що насправді, от те, що ви говорите, просто ж можна було би спокійно забрати і віддати, наприклад, там на військові потреби. Але цих видатків дуже мало. Абсолютно більшість видатків – це, власне, заробітна плата, яку захищена статті, які не можна рухати, бо треба, щоб ті державні органи, які вони працюють, вони якби свої функції виконували. Є окремі, наприклад, видатки на будівництво захисних споруд, наприклад, да, в прикордонних областях. Так? Ну, знов-таки, якщо ми ці кошти заберемо, то ці споруди не будуть будуватися. Ми не говоримо про специфіку, так, а ми говоримо в загальному. Тобто ті видатки, які вони вже є, там настільки невелика частка того, що можна просто от взяти зараз і спокійно не виконувати, не виплачувати і передати, що тобто в нормальному розподілі, звичайно, от цих от коштів мало бути закладено набагато більше. Вони так максимально були, скажімо так, ці видатки максимально були урізані, і фактично це абсолютно більше, це просто заробітна плата е, людей, так, які працюють в бюджетній сфері. Причому Половина з них працює на мінімальну заробітну плату, там вісім тисяч гривень в місяць. Тобто, ви розумієте, там нема, нема куди вже зменшувати. Тому от десь при такій інфляції, тим більше і при таких цінах.
Пане Олексію, а от ми зараз говоримо про те, що будуть формувати бюджет, доходимо до цього періоду на дві тисячі двадцять шостий рік.
Це дуже складно.
І як нам тут скласти пазли, аби знову не опинитися, вибачте, але виходить якісь патові ситуації. З однієї сторони, грошей нема, видатки божевільні, війна, ну, як ми бачимо, там в Кремлі не до кінця розуміють, що треба це все вже завершувати і не хочуть вішатися. Тобто, що нам робити, як нам складати бюджет? Є якась стратегія? Піднімати постійно податки теж не варіант.
Я вам скажу вам так, після, це не популярно, звичайно, так говорити, але після воєнній Японії податок на доходи фізичних осіб був дев'яносто п'ять відсотків. Тобто ти заробляв тисячу доларів, дев'ятсот п'ятдесят віддавав у вигляді податків. Тобто у нас насправді для військового стану в Україні дуже толерантна бюджетна політика. І я розумію, що це дуже непопулярні рішення соціальні, коли піднімають податки. От говорять про те, що для фізичних осіб-підприємців потрібно буде збільшувати оподаткування, зрівнювати його з тим, що є зараз для фізичних осіб, тому що в системі, якби в світовій практиці такої м- низького рівня оподаткування для фізичних осіб-підприємців фактично майже немає в світі прикладів. От, тому, звичайно, тут, от тут можна шукати якби резерви з, з точки зору того, щоб спочатку завжди стараються збільшити доходи, так, а потім зменшити видатки. Видатки у нас і так на якомусь такому певному мінімальному рівні соціальні знаходяться. Головне питання принципово тут, взагалі, от при формуванні бюджету двадцять шостого року буде а, питання, скільки ми закладаємо на війну. Воно принципово, розумієте, тобто від нього неможливо відійти. Чи ми знову закладемо на півроку собі, а потім будемо просто вже от там раз на квартал переглядати і знов там друкувати О В Д П, віддавати їх Національному банку чи комерційним банкам під якимось соусами, потім якось реструктуризувати їх і так далі. От, бо внутрішній ресурс він обмежений, розумієте? Тобто, от те, що в нас є, ну можна трошки збільшити ці податки за рахунок того, що я казав. Можна, так, ну є оця соціальна межа, коли там вже поки що більше ми не зможемо підняти там, в силу різних причин. От, питання зовнішнього ресурсу, да, от тут, тепер друге питання, так, де ми ті от наступний рік будемо гроші брати. В цьому році в нас було е, фактично гарантованих сорок мільярдів доларів в наш бюджет зайшли для того, щоб фінансувати нашу життєдіяльність. А, із них двадцять, правда, євро там майже, а, були від Є С, а двадцять були від С Ш А. С Ш А сказали, що ні, все. От на цей рік там Байден так зробив, що він заклав швидше, ніж Трамп прийшов до влади, та ті гроші вже якби були гарантовані, і ми їх отримали. На наступний рік цих грошей не буде. І виникає питання, у нас є двадцять мільярдів від Є С, і е, нам треба ще хоча б двадцять мільярдів, щоб хоча б на рівні цього року, да, отак от ладаючи по ходу, нам потрібно ще е, отримати з-за кордону. А їх зараз немає. От шукають методи і способи зараз, як Є С могло би ще цих от двадцять мільярдів нам знайти. Тому о, проблем дуже багато, якби і тут, о, як ви знов таки повторю вас, копієчка до копієчки, треба різні способи використовувати. Тут має бути комбінація, так? З одного боку, треба краще адмініструвати податки, бо якщо у нас в Україні частина їх просто не сплачує під час війни, ну це, напевно, зовсім вже неправильно.
От, треба зробити так, щоб вони їх платили. Друга частина – це праця із закордонними інвесторами. І третє питання – от, зрозуміти правильно, та, скільки нам потрібно буде коштів на війну і коли вона може закінчитися. Тут відповідь з тими знаками питання. Ну, от, тому не проста зараз дуже справа скласти бюджет на двадцять шостий рік. Я підозрюю, що він буде складений так само, як бюджет на двадцять п'ятий рік. Так? Тобто ми на півроку собі закладемо на війну, умовно кажучи, да, через півроку ми будемо змушені просто шукати інші способи фінансування. Ну і принципове питання – це те, де знайти оцих двадцять мільярдів доларів, які нам бракує, щоб закрити, навіть на цьому такому мінімальному рівні, щоб закрити потребу фінансування, щоб залучити їх за кордоном.
Ви знаєте, Степан Куйбіда, коли працював заступником голови Львівської обласної військової адміністрації, він до нас приходив на ефір і тоді теж говорили про підняття податків. В нього була позиція, насправді, щоб вивести економіку з тіні, податки не потрібно піднімати, навпаки, їх потрібно десь навіть понищувати. І економіка, яка вийде з тіні, принесе більше доходу, ніж якщо підвищити податок. Як ви вважаєте, такий варіант можна розглядати, чи це дуже довгострокова перспектива, а рішення потрібно вже?
Я, я вам дуже просто відповім. Відповідь знов-таки наверху лежить. У нас ФОПи сплачують, зараз вони трошечки більше почали платити, там порядка сім-сім з половиною відсотків податків. І то люди, коли отримують свої прибутки, вони не реєструються ФОПами. Розумієте? Тобто в нас рівень оподаткування для підприємництва, малого підприємництва в Україні є найнижч, одним з найнижчих у світі взагалі. І все одно не хочуть їх платити. Тому оця от утопічна ідея про те, що а давайте зробимо податки десять відсотків, там були пропозиції на початку війни, до речі, а давайте всі по десять зробимо, да? Це закінчиться лише одним. Те, що ми просто набагато менше цих податків зберемо в кінцевому результаті. Бо, ви знаєте, от дослідження, ну, дослідження проводили у Британії, от запитали людей, от якщо ви знаєте, що вас не штрафують в автобусі, ви квиток будете купувати? От відповідь дев'яносто відсотків сказали, що ні, не буде. Ну, анонімне було опитування, звичайно. І тут така сама ситуація. Тут тому говорити про те, що давайте понизимо податки і стане більше, ніколи не буде працювати. На жаль, це економіка, це пройдено досвідом. От, а коли сильно їх підвищувати, так, це створює насправді соціальний тиск, але це о, моментно дає можливість залучити якийсь певний фінансовий ресурс. Якщо ти знаєш, що війна закінчиться поки через три місяці, тоді можна було моментно би якісь зробити речі, які б призвели до збільшення оподаткування. Потім все, ну, послабити, да, знизити рівень, привести рівень податків до попереднього рівня і далі працювати, як працювали. Но знижувати сенсу просто немає жодного, бо це не дасть ефекту. Підвищувати є багато ризиків, і на них поки що, от бачите, ну, зробили певне підвищення. Ми всі відчули по своїй заробітній платі, хто працює в бюджетній сфері. От. Ну, але наразі зараз не стоїть питання про те, що ще будуть підвищувати для фізичних осіб. Але стоїть питання, що для фізичних осіб підприємців, оскільки вони і так замало платять, їм вирівняють з фізичними особами. Чи це буде в наступному році, чи це буде прийнято, чи це проголосується парламент, ну побачимо. Але це от один із тих інструментів, про які ми говорили, про можливості збільшення внутрішнього ресурсу фінансового для того, щоб ми нашу війну е, могли виграти.
Пане Олексію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися за такий фаховий аналіз та роз'яснення. Нагадаю, з нами був доктор економічних наук, професор кафедри менеджменту організацій Інституту економіки і менеджменту Національного університету Львівська політехніка Олексій Другов. Пане Олексію, бажаю вам спокійного вечора, спокійних вихідних. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую. До побачення.